Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми будемо говорити на тему «Я і мої друзі». Ми. Яке це чудове слово, тільки тоді, коли ми разом, коли ми вболіваємо один за одного, тоді кожному затишно і легко в класі, в школі. Я знаю, що ти вмієш говорити гарні слова, красиво, широко усміхатись, вмієш будь-якій людині зробити приємне, піднести невеличкий сюрприз. Але пам'ятай, ти ще маленька людина, але сонце в тобі може жити дуже велике. Сонце – це символ добра, життя. Сонечко – це яскрава усмішка радісного дня. Хто ж, на твій погляд, має зробити наш день радісним? Ми самі можемо зробити наш день радісним разом із своїми друзями, своїми товаришами і своїми рідними. Хто ж такий друг, а хто такий товариш? Друг – це людина, якій довіряємо, яку поважаємо, заради якої можемо пожертвувати всім. А товариш – це людина, з якою можна порадитись, з якою можемо займатися спільною працею. Запам'ятайте, товаришувати можна з багатьма ровесниками, а дружити лише з одним чи кількома. На кожну літеру букви слова «друг» ми підібрали слова, які характеризують таку людину. На букву Д – добрий, дотепний, дбайливий. На букву Р – розумний, радісний. На букву У – уважний. На букву Г – готовий прийти на допомогу. Підберіть свої слова. Давайте подумаємо, яким має бути друг. І так продовжте речення. Друг має бути. В народі кажуть, скажи, хто твій друг, і ми скажемо, хто ти. Зараз вам будуть запропоновані риси характеру людини. Подумайте і скажіть, чи притаманні такі риси характеру вам і вашому другові. Посмішки. Чи веселі ви? Вихованість. Чи виховані ви? Відповідальність. Чи ви відповідальні? Чи вмієте ви впрощати? Чи життєрадісні? Чи чуйні ви один до одного? А ви щирі із людьми і між собою? Закінчте речення. Друзі можуть разом. Що зробити? Напишіть.
А зараз для вас творче завдання. Ви повинні написати маленький твір розповідь «Мій друг найкращий». За таким планом: хто мій друг, як звати, скільки років, де познайомилися, як давно ви дружите, що вас поєднує, чим ви відрізняєтесь один від одного, що подобається моєму другові, що мене переконало, що ми друзі. А зараз ми з вами проведемо тест, чи вмієш ти дружити. Візьміть, будь ласка, листочки і ручки, слухайте е, запитання і давайте відповіді. Перше. Чи знаєш ти, коли день народження твого друга? Напишіть так чи ні. Друге. Як звати батьків твого друга? Третє. Чи є спільні інтереси у тебе з твоїм другом? Четверте. Чи ти знаєш мрію свого друга? П'яте. Чи ти радієш успіхам свого друга? А зараз давайте перевіримо результати вашого тесту. За кожну відповідь «так» поставте собі один бал. І давайте підрахуємо кількість балів. Якщо у вас п'ять балів, ти молодець, умієш дружити. Якщо чотири або три бали, тобі потрібно бути уважнішим до свого друга. І два бали, замислись, твій друг потребує уваги. Навчись дружити. Запам'ятайте десять негідних речей, про які писав Василь Сухомлинський. Перше. Негідно здобувати своє благополуччя за рахунок інших. Друге. Залишати товариша у біді. Третє. Бути боягузом. Четверте. Обманювати. П'яте. Лицемірити. Шосте. Плазувати. Сьоме. Не мати власної думки. Восьме. Давати нездійсненні обіцянки. І дев'яте. Нашіптувати, наговорювати на товариша. Буває так, що ви посварились. Що ж тоді робити? Підійди до товариша, з яким посварився. Простягни йому руку, промов мирилку, попроси вибачення, якщо завинив. Пообіцяй більше не робити поганого. Знайомий, приятель, товариш і друг. Про людину, з якою ви просто вітаєтесь в дворі, ви можете сказати «це знайомий». Про людину, з якою час від часу обговорюєте деталі футбольного матчу або якийсь фільм, якусь подію, ви можете сказати «це мій приятель». Про однокласника, з яким за п'ять років з'їли пуд солі, скажете «це мій товариш». Про людину, якій довіряєте свої таємниці, якою ділитеся радостями і печалями, скажете «оце мій друг». Людина без людини, що дім пустинний. Тому бережіть своїх друзів, свою сім'ю, своїх рідних, близьких, товаришів, свою родину.